Попрацюємо сьогодні зі списками, власне, в Google документах і також Microsoft Office. Також ми використаємо Microsoft Office, щоб, власне, показати, як створювати списки. Натискаємо новий документ. Так, ну і нехай буде поки документ без назви. Дивіться, створимо список наступний. У нас буде список також і простий, і багаторівневий. Ну, давайте створимо, власне, список ось таким чином. Так, зараз так, я переходжу на українську мову. Ну, наприклад, у нас є пори року, і кожна пора року у нас містить також по 3 місяці. Так? Тобто зима у нас 3 місяці, весна 3 місяці, також літо 3 місяці і осінь також 3 місяці. Ну, давайте зараз напишемо. Так, почнемо з осінь. Осінь. Так, у нас далі йде, дивіться, осінь, тобто перший місяць — це вересень. Далі йде у нас, власне, жовтень. Так, і листопад. Листопад. Так, далі у нас зима. Так, грудень. Далі у нас іде січень. Так, далі йде у нас, власне, лютий. Так, весна. У нас іде березень. Так, іде потім квітень. Травень. Так, літо у нас. Літо у нас червень. Липень. Так, і, власне, у нас серпень, да? Так, і серпень. Ну, дивіться, ми, власне, зробили, треба зробити список. Дивіться, список буде багаторівневий. Тобто у нас осінь включає в себе, наприклад, 3 місяці, зима 3 місяці, ну і також у нас весна та літо також по 3 місяці включають. Треба якось це красиво показати, так? Давайте зараз це зробимо. Зробити це можна за допомогою списків. Дивіться, я просто виділяю потрібний текст, виділяю, просто затискаю ліву клавішу миші і, власне, протягую, просто виділяю. Дивіться, тепер я шукаю, власне, тут в інструменти, шукаю списки. Дивіться, є меню у вигляді маркованого списку, можна створити, в принципі, маркований, дивіться, список. Давайте зараз у нього розпочнемо. Ну, наприклад, дивіться, у нас перший, тобто, дивіться, тобто осінь, зима, власне, весна і літо буде мати маркер, наприклад, ось такий чорний. А вкладення, дивіться, вересень, жовтень, листопад будуть мати вкладення, власне, тобто білим, да, буде білий маркер. Ну, давайте спробуємо, наприклад, другий варіант. Тобто у нас будуть, дивіться, ось такі маркери, власне, для першого рівня вкладення і для другого рівня вкладення. Можна зробити, звісно, їх побільше, якщо потрібно. Це вже як вам там захочеться. Так, натискаємо. Дивіться, створили, власне, список. Але дивіться, тут ще не дуже зрозуміло. Ну, давайте, власне, дивіться, осінь має 3 місяці. Вересень, жовтень, листопад. Можна просто виділити і натиснути, наприклад, або клавішу табуляції або збільшити відступ. Бачите, ось так. Так, тепер дивіться, зимою грудень, січень, лютий. Давайте також сюди. Бачите, ось так. Так, березень також, березень, квітень, травень також сюди. Раз. Так, і червень, липень, серпень також сюди. Так, ось так. Бачите, ось такий у нас список. У нас є вкладення. Тобто осінь, зима, весна, літо – це список першого рівня, а вересень, жовтень, листопад, місяці – це другий рівень. І вкладень цих може бути багато. Тобто, якщо ось така задача перед вами стоїть, то ви можете дуже просто це вирішити за допомогою списків. Давайте зараз ще виділимо, подивимося також нумерований список. З нумерованим, в принципі, також все аналогічно. Можна обрати, який вам потрібно. Наприклад, ось так. Ну і дивіться, аналогічні дії робите. Просто, наприклад, давайте зараз очистимо формат. Знову просто спробуємо з нумерованим, щоб у нас було все добре. Так, очистити форматування. Так, і давайте зараз... Ні, тут не очиститься, треба просто повернутися. Давайте зараз все це виділяємо, так, щоб вам було зручніше. Так, і зараз все це повернемо, як було. Так, і зараз створимо, власне, нумерований список. В принципі, щоб з нуля, щоб ви побачили, як це робити. Так, виділяємо повністю текст, створюємо, власне, нумерований список. Дивіться, можна зробити, наприклад, ось такий. Ну, давайте ось так, нехай у нас тут будуть цифри, перший рівень, а другий нехай будуть літери якісь. Так, створили. Тепер, дивіться, ми кожні 3 місяці можемо виділити. Можна, в принципі, по одному місяцю виділяти, тобто, як вам буде зручніше. І ось так робити ось такі речі. Бачите, сюди, сюди. Так, потім беремо сюди. Так, і в кінці червень, липень, серпень також ось сюди. Бачите, ось такий буде список цікавий, тобто ось так це виглядає. Так, ну я тут зараз просто відміню все, дивіться, зараз давайте подивимося, як це робити також з використанням Microsoft Office. Тобто, як використовувати, якщо у вас Word, наприклад, встановлений на комп'ютері. Я копіюю текст, вставляю його в документ. Так, ну і тут можна також підкоригувати, можна там шрифт інший задати, наприклад, якщо там потрібно, можна задати, наприклад, 14 шрифт. І можна також, дивіться, тут є у нас список, власне, маркований. Маркери можна тут, в принципі, обирати, які потрібні. Так, тобто є також список багаторівневий. Є список у вас тут трошки відрізняється. Дивіться, тут є список, власне, ось таким чином, тобто у нас нумерований список, і є також багаторівневий. Дивіться, можна обрати, наприклад, тут у нас є вже готовий, так? Тобто обираємо, наприклад, ось такий варіант. І ставимо просто сюди, ставимо також або натискаємо Tab, або натискаємо клавішу табуляції, або збільшити відступ. Ось таким чином, в принципі, все аналогічним чином можна, власне, підкоригувати. Ось так це виглядає. Тобто, ось так. Так, і давайте, ну, я тут натисну просто клавішу табуляції, в принципі, це одне і те саме буде. Можна виділити кольором іншим, наприклад, взяти там, залити так іншим кольором, наприклад. Тут ви можете вже проявити креативність, в принципі, як вам там потрібно, можна виділити і зробити там свої налаштування, наприклад, так. Тобто, дивіться, тут, наприклад, так, щоб воно відрізнялося, можна також зробити певні налаштування. Ну, ось так працювати можна зі списками. І також, дивіться, Word, він також у нас можна, наприклад, список маркований, можна також, наприклад, завантажити з файлу. Тобто будь-який, власне, маркер можна завантажити з картинки, і буде у вас картинка у вигляді маркеру. Тобто ось такі особливості. Всім дякую за увагу.